Звертаюсь не тільки до всіх православних християн, вірних Української православної церкви, а також можновладців і всіх громадян України, котрі разом з нами хочуть збудувати незалежну самостійну Україну, де панує верховенство права. Минулої суботи ми відстояли Свято-Воскресенський храм селища Зазим'я від навали прибічників Православної церкви України, котрі хотіли нас вигнати. Завтра, в суботу, вони хочуть проводити тут своє богослужіння і буде відбуватися захват. Вчора в кабінеті у голови Зазимської О Т Г відбулася бесіда представників Української православної церкви, Православної церкви України. І нам сказали, що ніяких компромісів, котрі ми запропонували, а, а тільки ми повинні залишити їм храм. Наразі документів на храм у них немає. У них є тільки незаконним чином перереєстровані документи релігійної громади Свято-Воскресенської з Української православної церкви на Православну церкву України і відповідні документи на земельну ділянку. Тож ми всіх запрошуємо на молитовне стояння, котре почнеться завтра о дев'ятій годині тут біля Свято-Воскресенського храму селища Зазим'я.